десять-дванадцять годин такі безпружинні матраси е, надуваються і набирають свою форму. Ну, правильно сказати, не надуваються, а набирають повітря, бо вони є вакуумовані і скручені при доставці. Показував недавно відео. Якщо ж вам не втерпьош і дуже хочеться полежати на матрасі до закінчення цього часу, лежіть, тільки потім не жалійтесь, що в якомусь місці матрас може просісти і ця частинка може бути більш втоплена, ніж ця. Є інструкція, по якій ви відкриваєте матрас і чекаєте, поки він набере свою форму. Ну, такий є мінус у скручених і вакуумованих матрасах. Зате піднімається в будь-якому ліфті пасажирському. Доставка по Україні взагалі безкоштовна в будь-яку точку. Ще й доступна оплату частинами на п'ять платежів. Моделька Breeze по вартості чотирнадцять тисяч, Eclipse тринадцять тисяч, Fortuna п'ятнадцять чи, ні, вибачте, сімнадцять тисяч. Ну і там різні матраси по жорсткості можуть бути, е, і різні по ціні. Е, ці самі ходові модельки, ціни сказав на розмірі метр шістдесят на два. Якщо цікавить на інші розміри, пишіть в коментарі, відповім. На сайті soloha є, є більше інформації про матраси, а в описі до відео телефончик для зв'язку.